Друзі, всім привіт! Другий день турніру. Тут в мене оборона вообще печалька. Мене вже попустили нижче плінтусу. Е, ну і фіг з ним. Тут загон неправильний. Тут загон неправильний. А тут правильний. І контра. Грьобана контра. Шо, шо, шо. Погнали. Червоним, може, сходим. Давайте це сюди. Та блін. Що б ще таке взяти? Може взяти. Там трави, травиться сова долбана. Може взяти Людвіга. Нехай будуть дівчата сіми камньові. Взять Фрею, наприклад, для виживаємості. Ну, давайте так спробую. Якось мені геть цей розклад не, не подобається. П'ятірок аж дві штуки. Жовта і зелена. Давайте цю зберемо. І зробимо ось так. Там червоні підтягнуться. Ну, а цю б заразу не зарядить. А вона зарядиться. І положить контру. Так, ладно. Там п'ятірка червона. Все, вона заряджена, тому можна спокійно. Ну, нашла куди бити.
Так, як з приводу Машки знімеш? Зняла. Давайте цею спочатку. Хоча ми атаку не розігнали. Не, я вб'юся об контру. Не хочу. Краще доб'єм, якщо що, червоним. Так, тихо, тихо. Може, тут фіолетовий вийде, да. Але вже пізно. А Людвіг здохне. Ну, ми хоч закриємося пташечками. Контра злетіла. І це добре. Все, справились. Ризиково, звісно, було, але... Мультики, мультики. Так, Фрея, ні, Фрея мені потрібна. Тільки ось в такому костюмі. Так, далі думаємо. Нам же ще ж потрібно чимось бити. Чим ми будемо бити? Фіолетових не бажано брати. Блін, загона одного не вистачає. Так.
Бити вони будуть боляче. Чи, короче, взять, взять назад оцих дівчат, взять контру, не морочить собі голови. Так, короче, погнали. Так, чотири, три. Ще можу три жовтих. Давайте ось так. Четвірку червону заберу. Ой, жовтий склалися. Нехай цей. Тільки по кому він вдарить? Ладно, нормально. Нормально. Давайте сюди. Диви, який живучий. Зараз ми докинемо Фреї мани. Прикриємо свою Марічку. Доб'ємо Льоньку. Ще б десь фіолетових взяти. Ну, прийди фіолетовий. Ладно, жовтих знайшли. А зараз докинемо мани собі. І ще трошки поживемо.
Чи чесно, я думав, що вона доб'ється. Так, зараз червоний з фіолетовими зберемо. Чудово. Сіф нам допомогла. Якби не Сіф, я б не знаю, що б я тут робив би. Все одно вдарив в ту сторону, де контри немає. Так, добре, що хоч воскреш... воскресіння немає. Так, погнали далі. Угу. Ще є у нас мену. Засранець такий, цей все обходить. Нам би чистку по-хорошому якусь. Так, на сіф ми тут не виїдемо. Я ось думаю, може цю взяти. І ось цю.
Погнали. Та куди ж ти уїхав? Мені червоні потрібні. Давайте тут одного заберемо. Це нам потрібно шість топір. Так, топір потрібно шість. Давайте цього. Угу. Добре. Я думаю, травити чи не травити. Чи залишити потім, поки... Але чому ні? Ну, ніфіга нема тут здвинуть з цієї сторони. Хотілося б мене приблокувати. Так, ну трійку зелену я... Е, зелену, червону я складу через зелені. Тоді давайте так. Ось так, і ми, по-моєму, встигаємо. І цей не дотравиться, представляєте? Слухайте, а може... Може його зацепить пепер пасивкою? О, вже на сорок. Давайте ще раз. Нормально, має від яду відкинутися.
Ну, а цей від горіння відкинеться. Ми йому трошки фіолетовими допоможемо. Ну і чудово. Так, далі. А далі у нас все цікавіше і цікавіше. Там вилізе цей слизняк. Люба, ти де? Виходь. Аби цей перший не ультанув. Давайте тут пошукаємо ще. Угу. Да, п'ятірочка не складається, роз'їдеться. Хотілося б п'ятірочку. Ну ладно. Тоді буде так. Це ж це падла ще й палить, да ж? Оцей момент я забув. Як би мені червоного під бомбу підняти?
Нас це врятує ненадовго. Я думаю, що тут я і програв. Сів я не включу. Я не встигну, мені здається. М-м-м. А нафіга я так походив, хто мені скаже. Ні, червоний не приїхав. Щось я геть придумав, потрібно було Людвіга брати. Погано я придумав. Перший нулик спіймали. Та там з такою обороною, то взагалі, я вам скажу, можна грати на як-небудь. Контра ще й не знімаємо, да, виходить? А ні. Тут немає такого, що... Я думаю, як у Капріота херня, що типа з червоних нельзя контру зняти. Та йоп твою мать. Та червоний не, не мій колір сьогодні. Взагалі. Без синіх, да? На тобі синій. Хай коротше. Ну вже не могли фіолетових дозарядити.
Та тихо. Ну і хрін з тобою. Давайте сюди. Так, в принципі, хорошо. Да, в принципі, хорошо. Розпідалилось якось. Так, а скільки там ще контра буде? Ще два хода. А ми можемо дозволити собі два хода? Лімонвуд зарядиться, ні? Я думаю, не хочу, я... Може зніме. Не зняло. Так, добре, добили, в принципі. А, все. Я розігнався, ще хотів. Ну да. З такою-то обороною далеко я не заїду. Е, добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра.